Всім привіт! Ви на каналі SpOrT_LiFe_LeVeL_Up. І сьогодні ми будемо вчитися такий елемент, як вихід на одну. Будемо вивчати ми його за 6 етапів. Ще хотів вибачитися, що затримую відео, але це все через мою травму. Але зараз ми приступаємо до самого відео, показую, як виглядає сам вихід на одну. Погнали! Першим етапом у нас буде просто підтягування. Звичайне підтягування. Якщо ви зробите вже хоча б 5 підтягувань, можете приступати до виходу на одну. Другий етап — втримання флажка. Знаходите якісь бруси або якусь низьку перекладину і просто прижимаєте руку до себе, відпускаєте ноги і стараєтеся втриматися хоча б з 5 секунд. Втрималися 5 секунд, йдемо далі. Третім етапом у нас буде підтягування з закиданням руки. Ми підтягуємося і стараємося закинути свою руку. Четвертим етапом вивчення виходу на одну вже буде відтискання, коли ми закинули свою руку. Ми закидаємо свою руку, далі нам другу буде тяжко закинути. Тому на цій руці, що у нас є, ми так от трошки віджимаємося в сторону і закидаємо другу. Зараз показую на перекладині. П'ятим етапом ми вже закидуємо другу руку. Так само. Закинули одну, відтиснулися на ній і закидаємо другу. І фінальний шостий етап у нас просто відтискання від перекладини. Робимо все те саме і відтискаємося від перекладини. Все, вітаю вас! Якщо ви зробили всі етапи, ви вивчили вихід на одну. Зразу ще вибачаюсь за якість варіацій виходу на одну, просто кість і локоть не дають робити нормально.
А ви були на каналі SpOrT_LiFe_LeVeL_Up. Надіюся, вам сподобалося відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Будемо просувати україномовний контент. Всім до побачення, до нових зустрічей!